Що таке взагалі егрегор? Егрегор в регресіях ми бачимо як велику купу енергії, як осередок енергії. І цей осередок енергії не сформований там творцем, наприклад, не сформований кимось одним, він формується, оця велика купа енергії формується від маленьких частинок енергії від нас. Тобто ми самі люди формуємо цей егрегор. І чим більше ми віддаємо енергії в цей егрегор, звертаємо уваги, говоримо про нього, знаходимо щось, ну, все, що ми робимо в ньому, для нього, про нього, цим ми його і наповнюємо. До прикладу, можна взяти егрегор якоїсь релігії, наприклад, християнства. Він не був нічим, да? Тобто цього взагалі не було цієї енергії. Її сформували, її назвали, і чим більше людей залучається в неї, чим більше хрещених людей, чим більше людей, які там ходять в церкву і так далі, тим більше стає цей егрегор. І коли ми просимо щось в Бога, начебто, ми просимо це в егрегора, і егрегор настільки вже сильним, що він може давати, <laughs> але він дуже багато забирає. Просто уявіть, наскільки він сильний і скільки енергії він забрав у людей. Став лайк і підписуйся на мене, щоб не пропустити нові цікаві відео.